Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Я Ігор Попков. Починаємо. Харків пережив наймасованішу атаку уночі. Російська армія 2 години поспіль била по місту ракетами, кабами та випустила понад 50 дронів камікадзе. На цю хвилину відомо про 3 загиблих і понад 20 поранених. Найбільше потерпілих у Основ'янському районі. Там безпілотник влучив у 9-поверхівку. І на місці влучання працює наша кореспондентка Ірина Антонюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, що зараз відбувається на місці атаки? Чи завершили вже пошуково-рятувальні роботи?
Ігорю, вітаю. Так, ми знаходимося біля тієї багатоповерхівки, яка дійсно постраждала найбільше. Шахед влучив у верхні поверхи, обвалилися перекриття і згоріли квартири на 9-му, 8-му, 7-му. В двох під'їздах зачепило одразу два під'їзди. Пошукові роботи завершилися, з-під завалів достали дівчину, яку не могли деблокувати понад 2 години, але її дістали живою, вона була при тямі, передали медикам. Ми зараз чекаємо на інформацію, в якому саме вона стані, але за такою інформацією, яка є на зараз, під завалами не мають залишатися люди. Але аварійні роботи, вони тривають, тому що будинок пошкоджений дуже серйозно. Зараз навіть у під'їзди, які, власне, дуже пошкоджені, не пускають людей, мешканців. Ми бачили, що от буквально тільки в супроводі рятувальників, поліцейських кілька змогло зайти до себе додому. Тут під завалами, на жаль, загинули 2 людини, понад 20 потерпілих зараз у Харкові після цієї дійсно масованої атаки. І от нам вдалося поспілкуватися з людьми, які пережили цю ніч. Пан Олександр, він знаходиться, жив зі своєю родиною на 6-му поверсі, одразу під тими зруйнованими квартирами. Ось що він розказав про те, як вони пережили з родиною цю ніч.
Дуже швидко зібрались. 5-10 хвилин ми забрали документи, гроші і убіжали в метро. Я вважаю, нам повезло, тому що у нас яким-то чудом даже окна не вилетіли в кімнаті, там, де дитина спить, і ми спимо.
Ще один безпілотник влучив у приватний будинок. Там, на жаль, загинув чоловік, його батьки та племінниця зараз у лікарні. А от стовп диму, який ви зараз бачите на екрані, це, власне, наслідки, це пожежа на приватному підприємстві. Дуже багато саме безпілотників поїхало туди. І от за тією інформацією, яка є на зараз від обласної прокуратури, 5 співробітників цього підприємства постраждали, але ще 6 їх зараз розшукують, з ними немає зв'язку, вони можуть знаходитися під завалами, тому пошукова операція там, вона і на зараз не завершилася, а ми більше будемо про її хід розказувати вже в наступних випусках. Ігорю.
Іро, дякую. Ірина Антонюк з Харкова про наслідки масованої атаки на місто. Дві жінки постраждали у Дніпрі. На місто уночі ворог спрямував ракети і десятки шахедів. За даними ОВА, наші оборонці неба збили над областю 6 ракет та 27 БПЛА. Проте є руйнування, пошкоджені багатоповерхівки, підприємства, школи і гаражі. Без світла залишаються понад 5 тисяч родин, є перебої з водопостачанням.
Що критично, це влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Наразі зараз не працює з цього маршрут номер 12 електротранспорту. І дійсно є певна кількість домівок, які зараз знаходяться без електроживлення.
Повітряні сили показали відео зі збитим Су-35. На цих кадрах палає ворожий винищувач. Збили літак сьогодні вранці на Курському напрямку над територією РФ. Про це прес-служба повітряних сил ЗСУ повідомила в Телеграм. Су-35 окупанти використовують для ударів по Україні. Кожен літак може нести 8 керованих ракет. Трамп не розуміє масштаб страждань в Україні. Так президент Володимир Зеленський відреагував на заяву очільника Білого дому, який порівняв Росію та Україну з дітьми, що б'ються в парку. В інтерв'ю ABC News Зеленський сказав, американський лідер не може відчути повноту болю. І додав, від початку повномасштабного вторгнення внаслідок російської агресії загинула 631 дитина.
Справа не в президенті Трампі, справа насправді в будь-якій людині, яка перебуває за тисячі миль і не може повністю відчути та зрозуміти цей біль. Ми з Путіним не діти на дитячому майданчику в парку. Він вбивця, який прийшов, щоб вбивати дітей.
Нещодавно Трамп розповів деталі телефонної розмови з Путіним. Зокрема, переказав свою ідею про те, що Україні та Росії треба дозволити ще повоювати, бо потім буде легше це припинити. А напередодні заявив, що удари українських безпілотників по російських аеродромах стали приводом для Москви завдати нових масованих атак. Щодо павутини, то водії вантажівок у Росії не знали, що мобільні будиночки та інші контейнери, які вони перевозили, були оснащені дронами, які згодом атакували російські авіабази. І наголосив, в операції брали участь виключно українські спецслужби і використовувалася тільки українська зброя. Нагадаємо, 1 червня Служба безпеки України провела унікальну спецоперацію «Павутина». Під час операції FPV-дрони здійснили масовану атаку на 4 аеродроми Росії – Біле, Дягілєво, Оленя та Іванова. Унаслідок ударів було уражено 41 літак. В СБУ заявляють, що втрати РФ можуть перевищувати 7 мільярдів доларів. Атака вивела з ладу третину стратегічної авіації Росії.
Попри серйозний удар по літаках ворога, завдяки павутині небезпека ракетних атак по Україні залишається. Про це в ефірі телемарафону розповів очільник управління комунікацій Повітряних сил України Юрій Ігнат. За його словами, позаминула ніч, коли РФ масштабно атакувала Україну, є доказом того, що у росіян все ще є літаки та ракети.
Ураження певної кількості літаків, ну, це серйозний удар по ворогу, тому треба не забувати, що можливості завдавати ударів крилатими ракетами Х-101 та інших типів, які можуть нести стратегічна авіація, вони залишаються.
Франція запускає виробництво безпілотників в Україні. Виробничі лінії дронів на території України створить французька автокомпанія разом з оборонним підприємством, заявив міністр оборони Себастьян Лекорню. Розробка нових БПЛА для Збройних сил врахує бойовий досвід саме з українського фронту. Урядовець підкреслив, українці мають найкращі навички у застосуванні дронів, і саме тому ця співпраця буде взаємовигідною. Троє загиблих, 21 поранений. Такі наслідки масованого удару по Харкову. Рятувальники виклали відео наслідків влучання у багатоповерхівку в Основ'янському районі. Там горіли квартири на верхніх поверхах. З-під завалів дістали живу жінку. Наразі вона в лікарні. Російські окупанти випустили по місту півсотні шахедів, 2 ракети та 4 каби. За півтори години у Харкові пролунало щонайменше 40 вибухів. Це найпотужніша атака за час повномасштабної війни.
Було 48 шахедів. Крім цього, було 4 каба і 2 ракети, які прилетіли до міста Харкова. На жаль, дуже багато руйнацій, але головне, що постраждали люди.
Моя квартира була за пару вікон до місця прильоту, тобто мені просто пощастило знаходитись просто в другому місці. Я вийшов, я думав, що буде, як завжди, там, ну, для Харкова звичайна справа, там 4-10 шахедів і все, але сталося те, що сталося, я підійшов до вікна подивитись, що відбувається, і, ну, ті емоції я передати не можу. Дуже страшно.
І вночі війська РФ обстріляли корабельний район Херсона, пошкоджені дві багатоповерхівки, загинуло подружжя. Про це в Телеграм сповістив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Двоє людей поранені у Дніпрі. Російські терористи вчинили на місто комбіновану атаку. Наші оборонці збили 6 ракет і 27 дронів, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У місті пошкоджена інфраструктура, навчальний заклад, в оселях потрощені вікна. Є руйнування і у Павлограді. Там понівечено підприємство і багатоквартирні будинки, знищено 9 авто. І також дев'ятиповерхівка пошкоджена у Нікополі. Там обійшлося без жертв.
День жалоби у Луцьку, де від російської атаки загинули хлопець і дівчина. Вранці з-під завалів витягнули її тіло, а вчора знайшли загиблого чоловіка. Пошуково-рятувальні роботи у місті завершили. За даними ДСНС, постраждалих 30. Нагадаю, у ніч на 6 червня росіяни спрямували на місто 15 БПЛА та 6 крилатих ракет. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, у кількох районах пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, авто, адмінбудівля і комерційні об'єкти. Наслідки вчорашньої російської атаки ліквідують у Солом'янському районі столиці, де напередодні вночі окупанти поцілили, зокрема, у 16-поверхівку. Влучили у квартиру на 11-му поверсі. На місцях ударів від ранку працюють рятувальники, комунальні служби, аварійники та волонтери. Для допомоги постраждалим мешканцям розгорнули гуманітарний штаб, а працівники управління соцполітики району розпочали обхід квартир. Нагадаю, ворог завдав комбінованих ударів по Києву напередодні, спричинивши значні руйнування. Не минуло без жертв, загинули троє рятувальників, які працювали на виклику. Поранення дістали 32 людини, з них двоє дітей. Для реабілітації військових та цивільних у столиці на базі Київської обласної клінічної лікарні розпочали будівництво ортопедичного центру. Там прийматимуть найтяжчих пацієнтів, зокрема, проводитимуть операції та протезування. Для цього відкриють спеціальну ортезну лабораторію. Новий центр буде оснащено сучасним медичним та реабілітаційним обладнанням. Він матиме вертолітний майданчик і підземний зв'язок із головним корпусом. Фінансує проєкт американський бізнесмен та філантроп Делой Хансен спільно з міжнародними донорами.
Багато цивільного населення, багато військових потребують комплексної реабілітації, а ортезно-травматологічний центр дасть можливість надати комплекс послуг від прийняття в реанімацію до відповідно лікування, виготовлення ортезів, протезів і також потім періоду реабілітації.
Такі реабілітаційні центри, така інфраструктура медична нам потрібна буде в кожному обласному центрі нашої країни. Ми розуміємо, яка велика кількість наших хлопців і дівчат постраждала внаслідок російської агресії. Ми маємо зробити все для того, щоб дати їм гідні, найсучасніші умови для реабілітації.
2 роки минуло з часу підриву Каховської ГЕС. Це призвело до підтоплення 4 областей, загибелі людей, руйнування інфраструктури та екологічної катастрофи. Зокрема, у Миколаївській області підтопило 13 сіл Снігурівської та Горохівської громад. Велика вода пошкодила понад 500 будинків, однак найбільше дісталося мешканцям Афанасіївки. Це село стало островом. Як жили у ті дні, рятували господарства та худобу, люди поділилися спогадами із нашою колегою Наталією Якобсон-Белібовою.
Афанасіївка з усіх боків оточена водою. З одного тече річка Інгулець, ще з трьох розташовані греблі. Коли вода вийшла з берегів, люди опинились повністю відрізані від цивілізації.
Виганяли корів туди до річки. І бачимо, що вода прибуває. Тоді греблю прорвало. І на вечір почала поступати вода, та й почало затоплювати.
Вже на другий день після підриву Каховської ГЕС вода стояла в будинку Олени. І хоча рівень її був не надто високий з півметра, за тиждень зіпсувались всі меблі та речі. Сам будинок зазнав пошкоджень.
Плавало, да, лінолеум в хаті попіднімало, що цей, поли попіддувалися. Оце, що в нас таке, що було. Погріб завалився. Робили.
Олена в своєму будинку вже встигла зробити ремонт, на відміну від сусіда Юрія. Його хата через дорогу, однак ближче до ставка. Коли вода почала прибувати, то частину прибудов знесло.
Там на сараї й досі видно. Цей сарай був втоплений повністю, той менший, а в цьому десь тако от верху. Кухня була під потолком.
Передусім чоловік рятував корів, виводив із двору і інших тварин. Та через воду, що стрімко прибувала, врятувати вдалося не усіх.
Каченят багато потрапило, то саме. 8 качок, по-моєму, мене було. Це індокачки. І ж тільки-тільки полупилися, вони плавали тут поверху, вони ще ж не могли. Здорові то потікали, а малі то. Ну, куря таке во.
Коли село майже на 2 тижні опинилось оточене водою, на допомогу людям у перші години прийшли рятувальники, військові, Червоний Хрест і волонтери. Вони організували паромну переправу.
Через греблю переправляли продукти, одежу, продукти, одежа, ну, вода, це все таке. Потім привиїжджали, то що заправляти телефони.
Коли вода почала прибувати, Альона з двома доньками зібрала речі та вирішила виїжджати.
Ми збирали вже документи, бо так як ми були в окупації, нас вже навчило це, документи вже були зібрані, дівчата збирали речі, був час у нас зібрати нові речі. І виїжджали ми на ніч в Снігурівку до свекрухи ночувати, бо боялися залишитися в будинку. Ми встигли буквально за годину і вже почало дамбу цю, ну, вода вже почала зносити її.
Наступного дня жінка разом з іншими односельцями приїхала подивитись, що з її селом і будинком. Однак потрапити до Афанасіївки не змогла.
Вода вже стояла, хлопці військові у нас знаходилися в селі, то вони навіть вплав перепливали, щоб подивитися, що тут робиться. І по ту сторону були люди, і по цю сторону люди. То я не знала, що в будинку, і що мене чекає, і цей. Ну, потім вже приїхали з моторками хлопці, і нас переправляли вже в село.
Нині жінка обживається, адже вивезти встигла лише найнеобхідніше. Натомість її сусідка Людмила залишалась вдома, бо не вірила, що вода дістанеться осель. Каже, їхнє село і раніше підтоплювало, та максимум підходило до городів.
І воно через греблю, як ото в Карпатах водоспад, бачили? Воно гуде, шумить, і воно різко все пішло, і ми як з краю, воно все пішло до нас.
І то ми почало город, всю ніч не спали, солдати ходили тут, дежурили. Ну, то що, затопило все. І хату, і колодязь.
Нині вода у Афанасіївці і досі непридатна, хіба що для технічних потреб. Питну ж привозять волонтери.
Ми брали аналізи 14 квітня. Ми так регулярно беремо. І вода, ну, не дуже. Ну, є подвиг, нічого ми не кажемо, є, але вона ще не відповідає стандартам вода питна, ну, так, щоб можна було її споживати.
Тільки в Афанасіївці вода пошкоджила 75 будинків. Тривалий час люди відновлювали свої оселі та винаймали житло або жили у родичів. Щось робили власними силами, а в чомусь допомагали благодійні фонди, волонтери та державні програми. Три родини залишились без будинків та майна. Вони вже отримали сертифікати та придбали інші оселі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».